Ми зараз хочемо піти на фуникулер і піднятися в гори. Тут багато людей з лижами. Конгрес Інсбрук. Це станція, звідкіля відправляється фунікулер. Вхід в фунікулер. Приїхав наш вагон фунікульора. Ми зараз сядемо і поїдемо вверх дивитись на Альпійські гори. Побувавши на горнолижному курорті, треба обов'язково побувати і в горах. Цей фуникулер довезе нас до канатної дороги. Піднімаємося вгору. Піднімаємося все вище і вище. Я на такій висоті ще ніколи не була. Тут аж вуха закладає, ніби в літаку. Доїхали до верхівки. Перед нами відкривається все місто. Ми зараз пересядемо на канатну дорогу і будемо їхати над прірвою. Це перший раз в моєму житті і у моїх дівчат такий екстрим. В житті треба спробувати все, бо життя дається тільки раз.
З фунікульору ми пересіли в іншу кабінку. Ми піднімаємось на канатній дорозі. Їдемо.
So it goes to the top of Innsbruck. Then in the middle there is another place here where there are restaurants and all that. You were here, right? So here, here.
Їдемо до верхівки гори. Боже, яке це відчуття непередаваєме. Яка краса! Подивіться на цю красу. Я дуже щаслива, що наші різдвяні канікули проходять саме тут, в Австрії, що ми можемо спостерігати таку незабутню красу.
Nee, finde ich gar nicht.
Короче, если будет контент.
Vielleicht
Подивіться на цю красу.
Мої підкорювачі висоти. Їдемо на саму верхівку. Це зараз той вираз, коли кажуть на верхівці світу. Ми піднялись на висоту дві тисячі двісті п'ятдесят шість метрів. Ось вона, верхівка світу. Це найвища точка Інсбрука. Місто як на долоні.
帮我拍一张呗。
来吧，小美女。
拿我手机拍吗？我想拿你手机拍，我你手机拍好看点。
Мої дівчата вирішили піднятися ще вище, на саму гору. Я не схотіла туди йти, бо я вже дуже втомилася і буду їх чекати. А люди ходять на самої верхівці, і он ще й хрест стоїть поряд з людьми. Якби мені колись хтось сказав, що я буду зустрічати захід сонця на висоті більше, ніж дві тисячі метрів, то я б ніколи не повірила. Наше життя дійсно непередбачуване. Великі багатоповерхівки з такої висоти здаються іграшковими.
На цьому місці проходили зимові Олімпійські ігри. І зараз тут багато лижників, їхні сліди. На мою думку, щоб спускатись з такої висоти, треба бути безстрашною людиною. Вечоріє, засвітились вже будиночки. Так, це вже гудок, щоб всі спускались, тому що буде закриватись локація. Локація закривається, мої дівчатка спускаються вниз, будемо їхати в готель. Останні кадри. На згадку візьмемо програмку. Спускаємось в нічне місто Інсбрук. Нічний Інсбрук з висоти пташиного польоту. Ідучи до готелю, натрапили на різдвяну красу. Світолокація на будинку.
Останній ранок в Австрії, Інсбрук. Їдемо до Німеччини у Мюнхен.
Que a pesar de lo que se pudiera pensar.
Вперше за два роки, знаходячись за кордоном, ми побачили справжню зиму. І цю зиму нам подарувала Австрія. Таку зимову казку ми бачимо, проїжджаючи по Австрії.
Ya, ya, a comer ensalada, come más. Ya paro. Por favor, que yo ya no quiero más.
Es el granero.
La granja que más.
Pues ellos fueron los que decidieron.
Lo que pasa es que yo por esta zona, lo- eh, como era verano, eran casitas como esto es un Tirol.